Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного та корисного салату. Такий салат готується із найпростіших інгредієнтів, дуже швидко та просто. Друзі, цей салат на столі довго не стоїть, тому що ми його швидко з'їдаємо, бо він дійсно дуже і дуже смачний та корисний. І тому я стараюсь готувати саме цей салат частіше. Для початку я беру свіжий огірок 300 г та нарізаю його середніми шматками. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку і обов'язково написати коментар. Далі я беру 300 г помідорів і також нарізаю середніми шматками. Також я беру один болгарський червоний солодкий перець та нарізаю також середніми шматками. Далі я беру моцарелу 400 г і також нарізаю середніми шматками. Друзі, я дуже люблю готувати і знімати різні рецепти. І тому хочу вас попросити, якщо вам подобаються мої рецепти, підписатися на мій канал обов'язково і поставити вподобайку, бо для мене це дуже і дуже важливо, щоб розвивався мій канал. Далі я беру одну середню цибулину і нарізаю її полукільцями. До миски я висипаю всі нарізані інгредієнти: свіжі огірки, свіжий перець, листя базиліку. Також в миску додаю нарізану моцарелу, свіжі помідори, цибулю, солю та перчу за своїм смаком, посипаю кунжутом та поливаю соняшниковою олією. Можете додати оливкову олію, якщо у вас є. Друзі, добре змішую ложкою всі нарізані інгредієнти і можна смакувати. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.